Австрієць Ханс Штайнінгер знайшов світову славу через саму довгу у світі бороду, яка була довжиною близько одного метра і сорока сантиметрів. Але і обставини, які були пов'язані з нею, так само зробили його відомим. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році в його домі трапилася страшна пожежа. У поспіху, втікаючи від вогню, Ханс забув підколоти бороду так, що вона не плуталася під ногами. Випадково наступивши на кінчик власної бороди, він заплутався, впав і, зламавши шию, помер. Те, чим ми особливо пишаємося, в одну мить зникає, як марево і міраж. І це може спричинити навіть передчасну смерть. Це може бути непогана річ сама по собі, але вона стає часто перешкодою на шляху зростання та довіри Божому Слову. Однією з таких речей є досвід. Він став на перешкоді двом поважним людям, а одному з них навіть коштував життя.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – Вельможа і прокаженні.
Предметом нашого розгляду сьогодні буде сьомий розділ другої книги Царів, яку ми невеличкими фрагментами послідовно будемо читати. Небагато залишилося живими наших співвітчизників, котрі пам'ятають штучно створений голодомор тридцятих років. І трохи більше голоду в кінці сорокових років минулого століття. Голод – страшна річ, внаслідок якого відбуваються деградаційні процеси у корі головного мозку, коли у багатьох людей втрачаються всі зв'язки та навіть людський вигляд. Час, про який йдеться у даному розділі, був украй важким. Внаслідок тривалої облоги міста, голод та смерть щоденно забирали сотні мешканців Самарії. Божий народ опустився до того, що почав їсти те, що Господь назвав гидотою та нечистотою. Ослина голова, голова нечистої тварини, продавалася на ринку за вісімдесят шеклів, а голубині екскременти за п'ять шеклів. Дійшло уже до актів канібалізму, коли, втративши розум, матері почали їсти власних дітей.
Мабуть, помутніння розуму торкнулося і царя Йорама, котрий ще зовсім недавно називає Єлисея батьку мій, а тепер шукає вбити його. Вбити того, кого назвав отцем. Тепер він його, мабуть, вважає фанатиком, та після морозів усе-таки настає теплота. Того, кого чомусь вважають винним у голоді, знову його використовує Бог, аби розв'язати проблему голоду. Читаємо. І сказав Єлисей: вислухайте слово Господнє. Так говорить Господь, завтра о цій порі міра пшеничного кращого борошна буде за шекля, а дві міри ячменю за шекля біля брами Самарії. Відкриті небесні отвори навіть серед голоду. Міра, давньоєврейське слово сеа, рівна приблизно семи-восьми літрам. А шекель – це древня грошова одиниця, рівно приблизно дванадцяти грамам, у даному випадку срібла. Це виглядало казкою. Може, навіть комусь здалося, що від голоду і в Єлисея сталися незворотні розумові зміни. Якби я вам зараз заявив, що завтра о цій же годині хліб, молоко і овочі будуть по п'ять копійок за кілограм і у достатній кількості, що б ви про мене подумали? Те ж саме, мабуть, подумали деякі слухачі пророка, бо вони вже їли усяку нечистоту та відходи, платячи за неї гроші. Трагедія у тому, що можна побачити та не скуштувати. Єлисей почув від одного з вельмож такі слова. І відповів вельможа, на руку котрого цар спирався, чоловікові Божому, і сказав: якби Господь відкрив вікна на небі, то й за таких обставин, чи це могло би статись? І сказав той: ось побачиш своїми очима, але їсти цього не будеш. Яка трагедія! Побачити, що їжа поруч, і не скуштувати. Чи були ви коли-небудь дуже голодними, а поруч безліч магазинів, та в кишені немає у вас ні копійки? Ось воно поруч, а з'їсти неможливо. Хто такий цей вельможа?
Слово «шаліш» означає офіцера чи начальника над колісницями. Воно може означати і ад'ютанта та радника царя. Скоріше усього, слово вживається в останньому значенні, тобто сановника досить високого рангу, бо вираз, на якого спирався цар, означає радника та консультанта. Тобто це людина, до думки котрої цар прислухався. Одна справа – вагатися самому, але бережіться сіяти сумніви в інших серцях, бо ви можете знайти відповіді через деякий час на запитання, але словами скепсису ви можете вбити віру у чиїйсь душі. Тому покарання і було таким строгим, оскільки озвучити сумнів – це підірвати впевненість інших у Боже Слово, бо пророк же отримав пряму звістку від Бога. З іншого боку, Бог не запрошує бути легковірними і довіряти будь-кому. Але Єлисей довів свій зв'язок з Богом. Єлисей не знав, як це відбудеться, але він знав, хто його веде. Тому нагорода усім скептикам та насмішникам буде аналогічною. Побачать царя грядучого у славі, але не вкусять небесного блаженства. Невіра і недовіра позбавляє нас вічності. І тут несподівано в біблійний сюжет вплітається інша картина. З пишного царського палацу ми відправляємося у країну смерті та убогості, поселення прокажених. Показаний такий соціальний контраст відщепенці та еліта. Читаємо. Чотири чоловіки в проказі сиділи при вході до брами і говорили один одному: чого нам отут сидіти, чекаючи смерті? Якщо наважимося і увійдемо до міста, то в місті голод, і ми там помремо. А якщо сидітимемо тут, то також помремо. Ходімо краще до табору сирійського. І якщо нас залишать живими, будемо жити, а якщо умертвлять, то помремо. Чи були ви коли-небудь у дещо подібній ситуації, коли втрачати нічого? Це були нещасні люди, відокремлені від суспільства, відмежовані від своїх дружин та дітей. Коли у країні панував мир та добробут, їм приносили їжу. Та зараз вони були кинуті на призволяще. Цікаво, що равинська традиція твердить, що це були Гехазі та його три сини.
Певно, що це припущення, але важливіше інше. Внаслідок страшної хвороби, терплячи голод та нестатки, ці люди, на відміну від своїх фізично здорових співвітчизників, не втратили здорового глузду. Вони логічно та послідовно міркують. У місті шукати нічого. Залишатися тут так само надії немає. А у сиріян хоча б вісімдесят на двадцять відсотків, що залишимося живими. Якщо вони досі покладали надію на людей, то тепер винятково на Божу милість. Бо з людської точки зору вони звершили дезертирство, зраду, але Бог на це по-іншому дивився. Бо Він бажав через їхню неміч забезпечити велике чудо. Вони хоробро пішли, не знаючи, що на них чекає. І ось що ми читаємо. І звелися в сутінки, щоб рушити до табору сирійського. І прийшли до краю табору сирійського, і ось там уже нікого. Господь учинив те, що у таборі сирійському почули стукітняву колісниць та іржання коней, голос величезного війська. Це не одиничний випадок, а їх є чимало у Святому Письмі, коли сам Господь воює за свій народ, тому що ім'я Його Яхве Цебаот, Господь воїнств. Чимало Господніх воїн закінчувалися перемогою Ізраїля без пролиття краплини крові з боку Божого народу. Уявіть собі, що паніка була такою, яка цілком затуманила розум. Сиріяни залишили коней та мулів, завдяки яким могли би швидше втекти. Це прообраз тих людей, які сьогодні сподіваються на силу накопичених ними скарбів. Та Господь говорить, срібло своє вони викинуть на вулиці, і золото у них буде зневажене. Срібло їхнє і золото їхнє не врятує їх у день люті Господньої. Вони не наситять ними душі своєї і не виповнять утроби своєї, бо воно було приводом до беззаконня їхнього. Втім, люди залишаються людьми. Наскільки б логічними вони не були до цього часу, коли побачили їжу та скарби, то, здається, так само попрощалися з розумом. Читаємо. І прийшли ті прокажені до краю табору, і зайшли до одного шатра, і їли та пили, і взяли звідти срібло і золото і одежу, і пішли і сховали. Пішли ще до одного шатра, і там узяли, і пішли, і сховали.
Наскільки гріховна натура є захланною? Скільки ж я можу заховати, з'їсти та нагарбати? Чи не замислювались ми над тим, скільки людині треба, аби їй вистачило? Певно, що в людині закладено закон самозбереження, але чи будь-якою ціною? Кажуть, що життєві труднощі роблять нас кращими, але випробування лише тоді приносять користь, коли сприйматимуться нами в правильному духові. І коли ми бажаємо запитати: Господи, а чого Ти бажаєш е, через ці скрутні обставини мене навчити? Слава Богові, що у чотирьох прокажених це було лише тимчасове затьмарення розуму, бо під загрозою голодної смерті був цілий народ. І сказали вони один до одного: не так ми чинимо. Скільки мужності потрібно, щоби сказати не так ми робимо. Визнати себе неправим. Певно, що вони могли згадати старі образи, хто їх кривдив, принижував та зневажав. Вони могли себе виправдовувати, що це нагорода за їхню сміливість. Але здоровий глузд узяв гору, і ми читаємо. День цей – день доброї вісті. Якщо ми не поспішимо аж до вранішнього світла, то провина впаде на нас. Отож ходімо і повідаємо царевому домові. День радісної звістки, бесора – це добра новина. Підемо і повідомимо голодним співвітчизникам. Сьогодні люди так само помирають без доброї звістки, що в Новому Завіті зветься Євангелієм. Вона полягає в тому, що є жива вода, сам Христос, є їжа, це Боже Слово, є одежа праведності Христа і є спасіння через святу кров Голгофи. Тому наскільки злочинно мовчати, коли благодаті є надлишок і милості Божої вистачить на всіх. Але людям заважає прийти до Господа власна гординя та своя точка зору, яку ми е, не хочемо привести у згоду з небесною волею. Людина себе буде мучити і не спати, як це робив цар Ізраїля, аби лише вивести власну теорію та вигадку.
І підвівся цар уночі і сказав служникам своїм: «Скажу вам, що чинять з нами сіріяни. Вони знають, що ми страждаємо від голоду, і вийшли з табору, щоб сховатися в полі, заміряючись он як. Коли вони вийдуть з міста, ми захопимо їх живими і увійдемо до міста». Коли знання та досвід заважають. Ми вважаємо мудрими людей, котрі в усьому керуються залізною логікою. Але є невидимі та духовні речі, коли часом логіка стає нездоланною перешкодою. Бо чудо – це те, що виходить за рамки природних процесів та законів. Прокажені просто у довірі пішли і знайшли безмежні скарби та їжу. А логіки сиділи, вмирали від голоду і міркували, що би це означало. Недовіра завжди має свої теорії, свої аргументи, але нам не потрібні сухі факти, а реальна духовна їжа та жива вода. Ось чому атеїзм та агностицизм з їхнім скепсисом ніколи не задовольнить душевних проблем. Ми не маємо бути легковірними, щоб вірити у будь-яку нісенітницю, яка виходить за рамки логіки. Але коли, як у даному випадку, проголошене Боже пророцтво, то довіртесь Господньому Слову. Втім, знайшлися розсудливі радники, котрі дещо цареві запропонували. І відповідав один із служників при ньому і сказав: нехай візьмуть п'ятеро коней, що залишилися у місті, і з усього війська ізраїльського, котре загинуло, вони залишилися, і пошлемо, і побачимо. І взяли дві колісниці з кіньми, і послав цар їх услід за сирійським військом, говорячи: ідіть і подивіться. Коли за надію віддається останнє. Уявіть собі, наскільки була тяжкою ситуація, що на усе місто залишилося тільки п'ять живих коней, з яких лише чотири могли йти. З одного боку, обережність – добра риса, але з іншого, чому ми підозрюємо часто те, що є істинним, і безмежно довіряємо гріховному? Вони готові були останнє віддати за проблиск надії. Недовіра ж так само повинна пожати свої наслідки. Читаємо. І цар поставив того вельможу, на руку котрого спирався біля брами, і розтоптав його народ у брамі, і він помер, як сказав чоловік Божий, котрий говорив, коли приходив до нього цар.
Недовіра, вона веде до смерті. Коли Господь допускає випробування, то має особливу мету. Коли ти будеш у жалобі, коли все це спостигне тебе із плином часу, то звернешся до Господа Бога твого і підкоришся голосові Його. Господь Бог твій є Бог милосердний, Він не залишить тебе і не погубить тебе, і не забуде заповіту з батьками твоїми, котрого Він клятвою підтвердив їм. Божа хірургія якраз полягає в тому, аби людина у нелегкі часи прозріла і через послух поновила свої стосунки з Небесним Отцем. Інакше, якщо вона вперто йтиме власними шляхами, то духовна мертвість призведе і до фізичної смерті. У даній історії ми бачимо чотири категорії людей. Запитаймо Господа, до якої належу я. Перша з них – це Божий пророк, котрий має постійний зв'язок з Богом, тому його звістка та слова збуваються, бо вони від Господа. Друга категорія – це освічені і досвідчені грішники, цар і генерали. Їм здається, що вони в усьому обізнані. Біблія влучно зауважує їхню головну проблему. Є рід, котрий чистий у власних очах своїх, але не обмитий від бруду свого. Третя категорія – це невіруючі скептики та грішники, що представлені в особі царського вельможі. Їхній скепсис робить їх нещасними у земному житті і позбавляє вічності. І нарешті четверта категорія – це нещасні, прокажені грішники, котрі знаходилися на цілковитому дні безнадії. Вони, здається, були повністю приречені на безвідрадне існування. Та саме на таких людей зглянувся Господь, аби зробити їх учасниками спасіння цілої нації. Бог сьогодні той самий. Він запрошує сьогодні і освічених та обізнаних, запрошує переконатися і скептиків, і навіть тих, хто дійшов до самого дна, нижче якого, здається, не буває. Ось універсальна пропозиція від Господа. Спраглі, рушайте всі до води, навіть ви, у котрих немає срібла, ідіть, купляйте і їжте. Рушайте, купляйте без срібла і без оплати вино і молоко. Навіщо вам зважувати срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не насичує? Послухайте мене уважно і смакуйте добро, і душа ваша нехай порозкошує у ситості. Прихиліть вухо ваше і прийдіть до мене.
Послухайте, і живою буде душа ваша. Які слова заклику! Чи можливо на них не відгукнутись? Якщо ви на кораблі з Господом, то пам'ятайте, що і найкращому пасажиру не довіряють сидіти у капітанській кабіні. Довірте кермо вашого життя найкращому з фахівців, вашому Богові. Він уже мільйони людей перевів через непевне життя до надії славного другого приходу. Він це може здійснити і з твоїм життям. Чи не бажаєш саме у цю мить сказати йому про це в молитві? Небесний Отче, благаємо Тебе, візьми наш розум та усе наше єство у свої всемогутні руки. Вилікуй нас від гордині, яка спонукає нас думати, що ми усе знаємо. Забери скепсис та цинізм з нашої душі. Навчи нас через випробовування цілком довіряти Твоїй добрій волі щодо нас. Попровадь нас своїм шляхом до небесних осель, бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.